Вітаю вас, дорогі брати та сестри. Сьогодні ми продовжуємо казати і е, ми продовжуємо вітати один одного словами «Христос воскрес!». Знаєте, це дійсно чудова новина, яку ми колись могли почути. Але ще більше ця новина краще для тих, краще звучить для тих, хто серцем прийняв Христове Воскресіння. У це свято ми часто кажемо про те ж, про Ісуса Христа, про Ісуса Христа як Сина Божого. Ми кажемо про Його смерть, про Його страждання на хресті, і також в це свято ми кажемо про Його воскресіння з мертвих. Однак сьогодні я хочу звернути вашу увагу на те, що Воскресіння – це не тільки заслуга Сина. Воскресіння – це дія всієї Трійці, тобто як Бога Отця, як Бога Сина, так і Бога Духа Святого. Про це нам говорить апостол Павел, Павло в післанні до Римлян. Давайте відкриємо Римлян восьмий розділ, одинадцятий вірш. Там записані такі слова: «А якщо Дух того, хто воскресив Ісуса з мертвих, живе в нас, то той, хто воскресив Христа Ісуса з мертвих, оживить і ваші смерті тіла через Святого Духа, що живе в вас». Ми бачимо, що в Воскресінні беруть участь три особи Трійці. Перед тим, як ми продовжимо говорити про це свято Великодня, я хочу, щоб ми повернулись назад до історії і згадали, як це свято починалось. Справа в тому, що Пасха, вона бере свій початок ще зі Старого Заповіту, зі свят, зі свята, яке називається Песах. І це свято, коли Бог визволив ізраїльський народ з полону єгипетського завдяки Агнцю. Давайте почнемо розбирати. Я хочу більш заглибитись сьогодні в цю історію. Читаючи Вихід, сьомий розділ, шістнадцятий вірш, ми бачимо, що Бог починає цю історію з повеління, з простого повеління. Він каже, він звертається до фараона, він каже: відпусти мій народ, відпусти, визволь ізраїльський народ з рабства, щоб він міг прославити мене.
Ми бачимо, потім ми, читаючи далі, ми пам'ятаємо про те, що фараон, він не слухається. Бог звертається до нього е, десять разів. І через непослух фараона Бог посилає кари на Єгипет. Ці кари, вони приходили одна за одним. Давайте ми нагадаємо вам, на слайді буде, е, е, будуть всі кари по черзі, для того, щоб ми могли згадати. Перша кара е, – це коли вода перетворюється на кров. Друга кара – це жаби, комарі, мухи, які заполонили всю країну, весь Єгипет. Далі ми читаємо, що там гинула худоба, знищувалося врожай, град і вогонь нищив не тільки врожай, а й будинки. Ми бачимо, якщо ми уважно подивимось на всі ці покарання, які є, які записані в книзі «Вихід», ми розуміємо, що всі ці покарання, вони несли за собою певні втрати, певні збитки. В Єгипті знищувався врожай, помирав, помирала худоба, хворіли люди. Ми бачимо, що за кожний свій непослух фараонові доводилось платити. Однак з усіх цих кар виділяється найбільше саме остання. Давайте ми про неї почитаємо. Вона записана Вихід, дванадцятий розділ, дванадцятий вірш. Там записані такі слова. «Я пройду тієї ночі Єгиптом і вдарю кожного первістка в землі єгипетській. І буде кров вам знаком на домах, і, побачивши кров, я обійду вас, і не буде між вами нищівної язви, коли я буду бити єгипетську землю». Якщо ви уважно подивитесь на всі ці покарання, ви побачите, що останнє покарання, воно трошки відрізняється, але саме чим? Справа в тому, що фараон, він мав владу, і покарання, які були до цього, і покарання, і збитки від цих покарань можна було оплатити. Що я маю на увазі? Будинки, які були зруйновані, їх можна було відновити. Худоба, яка померла, її можна було закупити в інших країнах, там, наприклад, і знову розмножити. Посіви зерна, його теж можна було відновити. Але остання кара, вона відрізняється тим, що вона забирає життя.
І якщо фараон мав владу повернути все останнє, заплатити за свій непослух, то остання кара, вона показує, що він не в змозі був її оплатити. Ми пам'ятаємо, що через непослух фараона син фараона був, нащадок фараона був мертвий. Це вразило саме життя. І життя людини неможливо повернути. Людина не в змозі оплатити цей непослух. І лише ті доми, які на своїх одвірках вони змастили кров'ю ягня свої двері, ті сім'ї, вони, ті родини, вони були збережені. Ця подія, вона нагадує нам дуже особливу і важливу істину, що за кожен гріх має бути покарання. І покарання, воно не просто є як факт, воно несе за собою певні збитки. Знаєте, ми звикли думати про те, що гріх – це просто якась помилка, щось ми так не зробили, ну десь не послухались, чи просто це порушення заповіді. У світі, в якому ми живемо, люди часто порушують правила. Я нещодавно їхав в таксі, і водій е, проїхав на червоне світло. І він потім спереду сидить, і він мені каже, добре, що ніхто не помітив. Але коли ми кажемо про гріх, в основі кожного гріха є бунт проти Бога, проти Його волі. І цей бунт проти Бога, він залишає наслідки. Я хочу, щоб трохи допомогти вам в цих роздумах, я хочу навести історію, яка сталася в Сполучених Штатах. У дві тисячі дванадцятому році був такий юнак на ім'я Джошуа, йому було сімнадцять років. Він вирішив е, одного разу вкрасти машину у одній сім'ї, сім'ї Беррі. Він, втікаючи від поліції в цей вечір, він врізається в стовп. Він не постраждав, але машина була вщент зруйнована. Коли цю справу, поліцейські його привезли в відділок, і коли цю справу перевели до суду, там сталася дуже дивна ситуація. Оця сім'я, яка прийшла на суд, вона повністю зняла всі звинувачення з хлопця. Здавалося, машина, її вже не відновити. Здавалося, машина понесла дуже серйозних збитків.
А вони просто беруть і пробачають цьому хлопцям. Далі, коли в них брали інтерв'ю вже на телебаченні, вони їх, спит... їх спитали, а чому ви так вчинили? По справедливості було б правильно, щоб цей юнак, він платив компенсацію за завданий, завдані збитки. Ця сім'я відповіла, ми не хочемо, щоб одна його помилка, вона зруйнувала все його життя. Вони йому пробачили, але машина завдала збитків, і хтось мав її ремонтувати. Ми бачимо, що прощення, воно сталося, але збитки нікуди не зникли. Хтось має платити, хтось має відшкодувати цю машину. І коли в них спитали, а чи є у вас гроші на цю машину, ця сім'я каже, е, на жаль, ні, бо страховка м, покрила всього частину і дуже маленьку частину від вартості всієї машини. Читаючи Біблію, ми читаємо Римлянам, шостий розділ, двадцять третій вірш. Там написані такі слова: «Зарплата за гріх – смерть». Одного разу, коли я навчався в університеті, ми розмовляли з моїм одногрупником, він мені задав на той час для мене дуже складне питання. Він каже, якщо Бог настільки люблячий, чому він не міг просто пробачити? Чому він не міг просто забути цей гріх, відкинути його? Чому заради нашого гріха він віддає свого власного сина, якщо він так його любить? Справа в тому, що гріх, він руйнує не просто нашу душу, але він проникає в наші стосунки, він руйнує в нас зсередини. І хтось має понести ці збитки, хтось має заплатити за ці збитки. Саме по собі прощення, воно не скасовує збитків, бо хтось має платити, як і в цій історії з машиною. Але, що дивно, якщо ми почитаємо Римлянам, ми бачимо, що зарплата за гріх, що? Смерть. Якщо машину можна там десь якось колись відремонтувати, назбирати кошти, повернути, то життя людини сама по собі людина повернути не може. Якщо людина мертва, це все.
Прощення гріхів не означає, що наслідків немає. Вони є. І хтось має понести це покарання, але хто? І тут ми вже повертаємось до Бога Отця. Івана три шістнадцять записані всім відомі нам слова. Бо так полюбив Бог світ, що дав Сина свого єдинородного. У Бога Отця, у нього є вся влада, щоб нас карати за наш гріх, за наш непослух. Він міг би знищити легко однією рукою все людство. Це було б заслужене, бо ми за наш гріх маємо нести покарання, хтось має відшкодувати ці збитки. Але Бог, Він цього не робить, Він обирає шлях любові до нас, не знехту-, не нехтуючи при цьому справедливістю. Це, знаєте, це був не емоційний жест віддати свого сина, це був свідомий, важкий батьківський вибір. Сьогодні, коли е, м, е, у мене є двоє діток, за це слава Богу. І знаєте, маленький він ще, Назарчик, він ще не вміє нічого думати, роздумувати. Соломія вже більш-менш щось розуміє. І я розумію, якщо Соломії не казати там, наприклад, не лізь туди, то це призведе до якихось наслідків. І добре, якщо ці наслідки там стосуються, ну, розфарбувала дитину стіну, ну це можна відмити. Але часто багато батьків, я думаю, ви згадаєте себе, ви кажете дітям, не вибігайте на дорогу. Це ті наслідки, є наслідки, яких повернути нереально. Життя людини повернути нереально. Жоден батько, жодна мати, вона не віддасть свого сина ні за що, ні, ні на крест, ні, ні на які страждання. Але Бог Отець, Він це робить. Ми читаємо Римлянам, ми читаємо Дії, другий розділ, двадцять четвертий вірш. Бог воскресив його, розірвавши пута смерті. Я хочу сьогодні, щоб ми задумались над тим, що на кресті, що від Христа страждав не тільки Ісус Христос. Давайте просто уявимо собі сьогодні люблячого батька, який віддає свого сина.
За гріхи, які Він не скоював. І Він мусив це робити, бо Він любить нас. І Він дивився на те, як Христос помирає, як люди Його б'ють, як люди над Ним знущаються. І це дуже важко. Я думаю, ніхто б із вас, і я також, не хотіли такої участі для своїх дітей, щоб бачити, як вони страждають. Але Бог Отець, Він це робить, Він віддає свого Сина, свого власного Сина, єдиного Сина на цю смерть. І Він робить це для того, бо Він нас любить. За цим іде свято Воскресіння. Після цих всіх страждань, після болі, яку люди завдали не тільки Ісусу Христу, а Батькові, який бачив це все. Сьогодні, коли Назарчик, мій менший, він, зараз у нього колік, і він страждає від болі в животику. І знаєте, я дивлюсь на нього, він плаче, і я розумію, що в деяких випадках я не знаю, як йому допомогти. І мені від цього боляче, бо я не знаю, як йому допомогти. Я розумію, що це природній процес, і так має бути. Але подивіться сьогодні на Бога Отця, на Батька, який любить. Наскільки йому боляче переносити знущання, смерть свого власного сина. Ми читали вже сьогодні Римлянам восьмий розділ, одинадцятий вірш. Якщо ж дух того, хто воскресив Ісуса з мертвих, живе у вас, то той, хто воскресив Христа, оживить і ваші смертні тіла. Бог Отець, Він не залишив свого Сина лежати у гробі. В той час, коли на Ісуса було покладене, покладений гріх всього світу, провини всього світу були покладені на Ісуса Христа, в цей момент всі сили аду, вони старалися Ісуса Христа забрати. Але Бог каже: ні, це мій син. І Бог воскрешає Ісуса Христа з мертвих. Бог Отець, Він воскрешає свого Сина, бо Він любить Його. І Воскресіння сьогодні для нас це не просто якесь свято, а це утвердження, що плата за гріх, вона прийнята, що Бог достатньо постраждав. І Він страждав не тільки як син, а Він страждав і як отець.
Сьогодні це свідчення для нас всіх, свято Воскресіння, що смерть, вона переможена, що Бог відняв жало. І сьогодні ця надія для нас, дітей Божих. Той Бог, який воскресив свого Сина з мертвих, Він має владу воскресити і нас для вічного життя. Я хочу, я не хочу сьогодні применшувати здобутки Ісуса Христа. Ні, це не моє завдання. Але я хочу, щоб ви побачили основну думку, що Бог в триєдиному лиці, Він постраждав за нас всіх, бо Він любить нас. Тому на початку я і сказав, що це свято Воскресіння, воно дійсно свято для тих, хто щиро приймає Ісус, смерть Ісуса Христа. Він розуміє, що за Його життя була сплачена дуже велика ціна. І ця ціна не тільки життя, це ціна страждань нашого Бога Отця. Дорогі брати та сестри, можливо, тут є люди навіть, які не знають Бога. Бог Отець, Він так полюбив світ, що Він заплатив найвищу ціну, Він заплатив ту ціну, яку ми не в змозі були заплатити. Він заплатив життя. Він віддав своє життя за нас всіх, бо Він любить нас. Сьогодні Бог має владу відновити ваше життя. Якщо ви вже віруюча людина, давайте сьогодні пам'ятати, що Бог Отець, Він нас любить, Він наш Батько, і свято Воскресіння – це знак, що все, ваш, ваша провина, моя провина, вона заплачена. Її немає, бо Бог її заплатив. Давайте зараз будемо молитися і дякувати Богу в це свято. Давайте подякуємо Богу за те, що Він зробив для кожного з нас. За ту велику ціну, яку ми не могли заплатити, Він заплатив. Амінь.
Дорогий Боже, дорогий Батько, ми дякуємо Тобі за те, що Ти не пожалів свого Сина, Господи. Я дякую Тобі за те, що Ти заплатив за мене найвищу ціну, за те, що Ти віддав свого Сина найдорожче, що в Тебе було, за нас. Батьку, прости нас, якщо ми десь не праві і ми робимо Тобі боляче. Ти змінюй нас, будь ласка, щоб ми могли і далі служити Тобі, щоб ми були співучасниками в Твоєму ділі. Допоможи нам бути Твоїми дітьми, щоб ми були такими дітьми, яких Ти хочеш в нас бачити. Ми в ім'я Твоє просимо за це. Амінь.